Як хліб духмяний принесу з крамниці і покладу окраєць на столі, то бачу поле зрілої пшениці і білосніжне борошно в млині. І печі зразу ж жаркий чую подих, долоні мозолисті трударів. Це їхня праця, мов щоденний подвиг, дідуся знову нагадав мені. І плуг, і серп, і навіть голод лютий, і аж блискучий, важкий, важкий ціп. Мені, напевно, не збагнути, який же скарб щоденний смачний хліб. Це важкий труд, і сльози, і молитва, терпіння завжди трепет сподівань. Благослови пшеницю в полі, жито наповни, Боже, хлібом рідним край. Тому щораз, тримаючи смачну хлібину, благословлю цю благодатну мить. Хай, Боже, в нашім краї, в Україні пшениця завжди мирно шелестить. Лиш душі відроди з гріха руїни, й небесним хлібом, Боже, всіх благослови, Господь, благослови.